Вітаю, колеги! Зі мною сьогодні сталася така дивна ситуація, яка перших десять хвилин відняла в мене мову, а наступних півгодини заставила задуматись про сенс буття. Дехто знає, дехто, можливо, чує вперше, я займаюся розробкою та виробництвом різних електронних штучок. Це і силова електроніка, це і всякі логічні елементи на мікроконтролерах і тому подібне. І в даному випадку відео буде про силову електроніку, а саме про перетворювач напруги ді сі ді сі з постійної в постійну з сімдесяти двох у двісті двадцять вольт. Роблю я ось такі чудові прилади. Це перетворювач з доволі непоганим коефіцієнтом корисної дії. Він тут уже залитий спеціальним силіконовим компаундом, як видно. Він тут відблискує і до деталей доступу фактично немає. Це так званий електронний трансформатор, який трансформує з стабільним коефіцієнтом трансформації, скажімо так, без стабілізації вихідної напруги, але за рахунок цього має доволі високий коефіцієнт корисної дії. Наміряно мною дев'яносто чотири з половиною відсотки. Так от, в процесі виробництва і в процесі тестування цього приладу, уже після того, чи під час, чи після того, як він був протестований, я помітив, що відсутня одна деталь, а саме стабілітрон. Тут в якості стабілізатора напруги для шим-контролера та обмеження напруги для затворів польових транзисторів використовується звичайний параметричний стабілізатор, обмежений, вірніше не обмежений, а підсилений емітерним повторювачем. Сильних вимог до живлення шим-контролера тут немає, тому звичайного емітерного повторювача тут цілком достатньо. Емітерний повторювач на двох транзисторах, в даному випадку це ем бе те а сорок два та тринадцять нуль нуль три високовольтний біполярний N-канальний. Напруга допускається на вхід до ста вольт, на виході при сімдесяти двох вольтах ми маємо двісті сорок постійної напруги. Такий специфічний прилад, але мова не про це. Коли цей стабілітрон в параметричному стабілізаторі не впаяний, обмеження напруги фактично немає. Воно обмежується тільки деяким падінням на підтягуючому резисторі, ну і падінням на двох пі ен переходах транзисторів. Але, що саме цікаво, що загнало мене в ступор, те, що цей перетворювач не бабахнув в процесі тестування, і він продовжує працювати, що вам зараз я і продемонструю. Зараз я поставлю на паузу, підключу йому живлення, живлення і навантаження, осцилограф, і ми провіримо, що з ним відбувається. Подав я живлення на провідочок, який відповідає за увімкнення, так зване запалювання, і перетворювач перейшов у цілком робочий режим. Лампа соточка гріє мені руку і гріється сама.
Отже, дивимося, що відбувається на виході. А на виході відбувається наступне. Ставлю я на вихід цього транзистора. Я роблю це однією рукою, мені не дуже зручно, стараюся не замкнути. А на виході ми маємо п'ятдесят дев'ять вольт. п'ятдесят дев'ять, запам'ятайте, майже шістдесят. А на затворі польового транзистора ми маємо, так, зараз я засинхронізую, так буде краще видно. Засинхронізую по тригеру, і ми подивимося, що тут твориться на самому затворі. А на затворі твориться ось така от картина. п'ятдесят шість вольт на затворі, частота сорок три кілогерци. Ось така от ситуація загнала мене в ступор. Так, я виключаю, поки він все-таки ще не згорів, і поясню, в чому прикол. Дивіться, відкриваємо даташити на... В першу чергу відкриємо на мікросхему T L чотириста дев'яносто чотири. Я використовую з індексом I D R, це, скажімо так, індустріального стандарту температурного розширеного діапазону. Вона допускає максимальну, от дивимося, absolute maximum, maximum ratings, ем, supply voltage сорок один вольт максимум. Тобто більше на мікросхему подавати не можна. Ну, вона може ще сорок п'ять би витримала, але ніяк не п'ятдесят дев'ять. Дивимося на польовий транзистор, який я використовую. Використовую я N-канальний І Р F шістсот сорок з допустимим, з допустимою напругою на затворі плюс-мінус двадцять вольт. Оце плюс-мінус двадцять вольт означає, що перевищення цієї напруги хоча б на якусь мікросекунду призводить, ну або може призвести до неповоротного пошкодження кристалу, тобто до його електричного пробою. Пробою самого затвора там в якості, е, затвора, е, в якості, е, скажімо так, ізолятора використовується надтонкий шар якогось діелектрика, це або там якийсь оксид металу, або легований напівпровідник, ну, щось типу того. Я не вникав в особливості побудови різних, різного типу польових транзисторів, але він має ось такий параметр, як Gate Source Voltage, максимум двадцять вольт. Я розумію, що подавши на нього вольт двадцять п'ять, йому може нічого й не статися, а от подавши вольт тридцять, є шанси, що він йде в світ потойбічний, випустивши те, що в ньому знаходиться. А знаходиться в ньому, знаємо всі, білий дим. Але коли на нього подати п'ятдесят шість вольт, він би гарантовано мав відкопититися, напевно, я так думаю, тому що в мене були випадки, коли я використовував ключі із логічним рівнем, який, наприклад, в якому допускається максимум вісім вольт на затворі, а дванадцять вольт на затворі вже умудрялося його пробивати. Отакі от ситуації.
Ось такий от дивний польовий транзистор. Всі ми знаємо, що вони одночасно і дуже міцні, і одночасно дуже ніжні. Наприклад, вбити польовий транзистор напругою чи струмом короткочасним не так то й просто. Вони витримують досить, ну, при умові, що вони працюють в правильному тепловому і е, в правильному режимі безпечної роботи, тобто вони не працюють в режимі лінійному, а працюють в режимі ключовому, вбити їх струмом фактично нереально, навіть перевищення десятикратне на якісь мілісекунди, яке виходить, скажімо так, за тут є от такий от Safe Operation Area. Тут вказано, який струм на протягом якого часу може на транзистор приходити. Е, по-моєму. Ну, або це теплова потужність, в кожному даташиті це по-різному, але тим не менше вбити польовий транзистор е, струмом чи навіть перевищенням напруги затвор, е, перевищенням напруги сток витік, яка тут двісті вольт. Насправді тут буде десь вольт двісті сорок, але подавши навіть на нього вольт двісті п'ятдесят, він буде працювати просто як потужний стабілітрон, причому е, при цьому сильно гріючись. А от подавши на затвор вольт тридцять, він відсотків на п'ятдесят, що помре своєю гордою смертю. А от подавши п'ятдесят шість вольт, як ми бачили, я вам не збрехав, ну, повторюватися я вже не буду, а ось запам'ятав у мене осцилограф, пікова напруга на затворі складала п'ятдесят шість з копійками вольт. Що ви думаєте з цього приводу? Чому не помер транзистор? Чи це така особливість оригінальних фірмових транзисторів? Чи це просто мені якесь таке везіння прийшло в цьому житті? Що думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Усім хорошого дня, слава Україні!